Всім привіт! З вами я, Щербик Ростислав. І сьогодні я вам покажу, як правильно скакати на скакалці, скакати просто, скакати на одній нозі, на лівій і на правій, як правильно, як бігти і скакати, і як стрибати навхрест. Ну що ж, погнали! Щоб просто скакати, вам потрібно просто мати терпеливість, бо скакати ви зразу не навчитеся. От, наприклад, ось. Ось. О. Там скакати. Скакалка не має бути замала, бо замала буде тобою скакати. Тому ось просто тренуйтеся, поскакати. Щоб скакати і бігти. Це маю на увазі так от. Ось і біжите. Добре. Скакати на одній нозі, на лівій, на почалі. Це трохи тяжко. Хоч не зразу вийде. Подивимося. Спочатку на правій нозі. О. Тримати рівну вагу. І то. На лівій так само, але на лівій тяжче. Хто лівша, то мені на лівій легше. Я є правша, то мені на лівій трошки тяжче. От бачите. Так скакати на хрест. На хрест зразу не вийде. Тому це треба вчитися. Десь можете тиждень, день, три потренувати, а потім це буде дуже легенько виходити. Далі я так от, отак от наскакую 300 раз. Ну, 290, 285. А щоб на хрест, в мене 20-15 раз. Зараз я вам покажу, як правильно скакати. Ви зараз на хрест не скакайте, бо це мені навіть самому добре не виходить. Зразу на хрест що? Бачите, ви можете ставати на скакалку. У вас це буде отако виходити. Добре. Ліпше вчіться зразу отако. Поскакали поки там 5 разів. І на хрест. Я самому деколи добре не виходить. Там поскакали тут, на хрест.
Вже 38 секунд.
З вами був Щербик Ростислав. Підписуйтесь на мій канал і вчіться скакати на скакалці.